Президент США Джо Байден у вівторок заборонив надавати притулок мігрантам, які незаконно перетнули кордон США та Мексики. Для нього це важливий крок перед виборами, які в листопаді визначать господаря Білого дому. Згідно з новим правилом, мігрантів, яких спіймають на кордоні, можуть швидко депортувати або повернути назад до Мексики. У Міністерстві внутрішньої безпеки США повідомили, що винятки робитимуть для дітей без супроводу, людей, здоров'ю та безпеці яких є серйозні загрози, а також жертв торгівлі людьми.
Today, I'm announcing action to bar migrants.
На прес-конференції в Білому домі Байден заявив, що притулок, як і раніше, надаватимуть мігрантам, які зареєструвалися через додаток сі бі пі один або використали інші законні шляхи для набуття легального статусу.
Never heard poisoning the blood.
Перехожі на прикордонному переході Сан-Ісідро поділилися думками щодо заборони.
Nomás quieren venir aquí como a robar, a hacer cosas que no deben, a matar, usar drogas, o sea, muchas cosas así.
Ці люди здебільшого приїжджають сюди, щоб грабувати, учиняти злочини, убивати, здійснювати контрабанду наркотиків та багато іншого, чого не слід робити.
Quieren venir a hacer cosas que no deben. O sea, si vinieran establemente aquí a nuestro país, pues que a trabajar honradamente, a sacar adelante a su familia.
Якби вони приїжджали до нашої країни, щоб чесно працювати, робити щось для своєї сім'ї, то було б нормально.
Son los que hacen el, la economía de Estados Unidos.
Саме імміграція підтримує економіку США. Багато іммігрантів виконують роботу, яку ніхто інший не хоче робити.
Muchos trabajan trabajos que los de ahí no quieren.
Я думаю, що їм слід обмежувати лише тих, хто приїжджає сюди, щоб чинити злочини.
Pues yo digo que es, pues que restrinja, que viene a hacer mal.
За статистикою, вже понад тиждень на південному кордоні США в середньому щодня затримують більш як дві тисячі п'ятсот нелегалів. Водночас у квітні ця кількість становила чотири тисячі триста на день.